Всім доброго дня, намасте. З вами Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Сьогодні ми поговоримо про таку справу, дуже важлива. Іноді люди не розуміють, чому у них не виходить йога. Тобто, фактично вона виходить, але у них може не бути результату. Вони можуть робити правильні техніки, вони можуть робити правильні медитації, але у них не виходить. Тому сьогоднішня тема нашої бесіди якраз така. Почнемо з того, що згідно філософії йоги, випадковості не випадкові. Тобто те, що ми спостерігаємо, воно має завжди певну якусь свою кармічну причину. І коли люди починають практикувати йогу, іноді у них дуже гарні, гарні результати. Наприклад, сьогодні мені прислали відгук, де людина, яка тільки почала займатися йогою, і в неї буквально там за місяць пройшов артрит, там ще якісь проблеми, які були, і так далі. Але деколи людина починає займатися, і в нього, в неї чи в нього не виходить одразу результату. Звісно, коли ми починаємо займатися йогою, я би не рекомендував прямо очікувати результату в перший місяць. Так? Наприклад, в моєму житті було так, що те, ті проблеми, які мене тривожили по фізичному здоров'ю, вони пройшли десь років через три-чотири тільки. Але у всіх буває по-різному, тому що не у всіх одинакові ж проблеми. Отже, які причини того, що людина практикує йогу, але не отримує результат? Перш за все, мабуть, це, почнемо з простого, це неправильні техніки йоги. Тобто ми можемо робити умовно йогу, але під цим словом насправді на даний момент може розумітись дуже великий комплекс різних вправ, які часто далеко ніякого відношення не мають до йоги. Наприклад, людина може робити скручування тіла такі, так? А це не фізіологічно, тобто я не говорю про повороти. Повороти ви можете робити, але скручування, там, де ви застосовуєте важелі, по-перше, треба знати, що в йозі ніколи не було цих вправ, так? По-друге, ви повинні знати, що, от, наприклад, досліджуючи сучасність, я вже багато разів спостерігав, міряючи людей, я вмію діагностувати людей, що до і після скручувань у них порушується структура. Я, навіть якщо їм виставити ідеальну структуру, вона у них буде зміщуватись таз, ребра, хребці там і так далі.
<clears throat> Тому, якщо ви робите скручування і думаєте, що це йога, відповідно, ви можете не мати хорошого результату. Звісно, ви можете робити багато інших вправ, які, можливо, компенсують деякий час неправильні якісь речі. Але це, знову ж таки, до пори до часу. Другий приклад може бути, що ви, наприклад, робите вправи, які занадто складні. Так, в йозі є перевернуті, наприклад, вправи. Це може бути стійка на голові навіть, так? Але чи знаєте ви, що для того, щоб стояти на голові, людина повинна бути дуже підготовлена і вона має з легкістю стояти на руках? Який відсоток людей, скажімо так, тих молодих дівчат, чи жіночок, чи чоловіків у віці можуть вільно стояти на руках, але і беруться стояти на голові? Тому є дуже багато нюансів. Якщо ви прийдете в нашу школу ваджра-йоги, ми робимо все, по-перше, поступово, ми не робимо неправильних вправ там і так далі. Ну, але це такий перший, перша дуже проста причина, яку легко усунути. Просто не робіть цих вправ, не робіть складних чи неправильних вправ. Але навіть це не гарантує вам успіху в йозі. Чому так? Тому що є карма, є дуже багато нюансів і причин кармічних, чому людина може не досягати успіху. І це не тільки в йозі, це буде в усіх інших справах, які ви робите. Наприклад, якщо у вас неправильна мотивація, людина починає займатися йогою і вона хоче поправити здоров'я. Це хороша мотивація. Але вона приходить на тренування і вона з кимось порівнює себе, може з інструктором йоги, може з іншим практикуючим. І вона хоче бути кращою. І це вже дуже погана мотивація. Тому що вона створює змагання, вона створює дурну карму. Друга причина – це заздрість. Наприклад, ви можете бачити людину, яка знаходиться в кращих умовах, ніж ви. Самі умови не мають значення. Це може бути фізичні умови кращі, матеріальні, духовні, психічні чи ще якісь. І коли ви заздрите, ви створюєте дурну карму. Тому коли ви практикуєте навіть самі правильні техніки йоги, але по життю ви заздрите, вас роз'їдає ця внутрішня жаба, як в народі кажуть, ви не зможете отримати хорошого результату, тому що позитив від тих вправ ось такий, а негатив від тих, від того і заздрості набагато більший. Або ж інший варіант.
Ще гірший. Ви не просто заздрите, ви бажаєте зла іншій людині, яка знаходиться, ну, можливо, в кращих умовах, в найкращі результати. При цьому я маю на увазі не тільки результати по йозі, а взагалі в житті. Ви повинні розуміти, що те, ті обставини, в яких ми знаходимося, це є результат наших минулих дій, рішень. І іноді настільки далеких, навіть з іншого життя, що ми їх не можемо, можемо не пам'ятати, але обов'язково є причина і наслідок. Цей хаос, який ви думаєте, що існує в житті, його нема. Є порядок. Якщо ви звернетеся до мікрокосмосу, до таблиці хімічних елементів, ви побачите там порядок. Якщо ви подивитесь на електрони, протони, нейтрони, ви побачите там порядок. Коли ви будете дивитись на молекули, навіть на Д Н К, ви побачите там порядок. Коли ви дивитесь на макросвіт, на планети, сонячні системи, зірки, ви бачите порядок. З чого ви раптом вирішили, що між макросвітом і мікросвітом, де ми з вами живемо, є хаос? Так, звісно, в кожному порядку є трошечки хаосу, але під кожним хаосом є певний глибокий порядок, ми можемо його не бачити. Тому практика йоги включає в себе не тільки фізичні вправи, а зміну парадигми погляду на світ, зміни свого світогляду. Коли у вас картина світу буде така, де ви розумієте, чому виникають ті чи інші явища. А коли вони вже виникли і вони вам не подобаються, як саме їх змінити? Оце є справжня йога. Я відкрив вам тільки дві таких, одну просту причину, неправильні вправи, другу таку дуже глобальну, кармічні речі. Але навіть є дуже багато інших речей. Але якщо ви розглянете хоча б ці дві глобальні, просту і кармічну, то тоді ви зможете знайти, яким чином у вас йога почне правильно працювати і коли ви зможете отримати хороший результат. Для того, щоб змінити старт, щоб правильно почати практикувати йогу, я створив курс для початківців, де я даю як найпростіші вправи, з яких ви можете стартувати, так і глобальні концепції, де ви можете уникнути помилок, такі як стан суперпозиції, як це зробити і як змінити своє життя на краще, як керувати своєю кармою.
Тому, якщо у вас нема зовсім ніякого знання і ви би хотіли змінити своє життя, отримати хороше здоров'я, змінити своє життя на краще, я запрошую вас на курс для початківців. Якщо у вас вже є ці всі розуміння, як працює карма і так далі, я вас запрошую в наш клуб Йога Онлайн. Там менше пояснень, але там люди тренуються з нами роками і отримують хороші результати. Завтра залежить від того, що ви зробите сьогодні. Я пропоную вам взяти відповідальність за своє життя і створювати своє життя своїм наміром. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога і остеомеханіка.